Ох і спека, тридцять два градуси. Я не знаю. Я просто не знаю, що буде з жнивами. Така у нас пшеничка. Ждемо вже, щоб пора вже, мені кажеться, жнивувати, пора вже пшеничку збирати. Але така в цьому році вийшла. Це на цьому полі нічого не росло. Зовсім нічого не росло. Це був цільник. Це на цьому полі перший рік посіяна така пшеничка у нас. Така може, звісно, може не модно. Ну, яка є, слава Богу. Слава Богу, хоч така є. От. Та жарко так, що катастрофа. Кози бідненькі у нас, холодок ховаються всі по холодкам. Да, дівчата, що ви, по холодкам, по холодкам. Пишіть коментарі, в кого вже жнива почалися, хто вже молотить пшеничку, який врожай в цьому році. Так, всім гарного дня.